Привітки усім! Хочу вам засняти такі класні подаруночки. Ось такий гарний Дід Мороз. І таке смачне печиво шоколадне. Подивимося, що тут у нас всередині. О, дивіться, яка гарна така металева коробочка. То тут у нас виробник. Виробник. Тут Польща, країна походження Португалія, імпортер Ашан Україна. Місто Київ, Степана Бандери, вулиця. І от подивимося, що тут у нас всередині. О, і дивіться, які цікаві різдвяні печива. Смачні, які, дивіться. Класні такі різної форми. Дуже люблю таке печиво. Воно дуже смачне. І дивіться, яка краса. Такі у нас в Ашані можна придбати гарні, смачні печива. До речі, в АТБ я теж бачила, але трошки менше там коробочки. І отакі, дивіться, ще класні також печенюшки. І що мені тут сподобалося, такі міні, класні мініки. Вони тут, мабуть, з апельсинкою, з м'ятою. Так от гарно відкривається. От. І дивіться, так, і тут якби в пакетику. Класні такі от дістаєте собі обережно якийсь пакетик такий. О, зараз вам дістану, так покажу ближче. Такі пакетики там багато. Значить, здається, вроді як печай, да? Отак от. Не показує, да, не підсвічує. І от потім дістаєте, а там всередині ще отакий шматочок гарний. От, якби шоколад, печиво. Смачний. Зараз вам покажу, що всередині. Така смачна нуга. Дуже смачно. Така, як цукерочка. Хто такі пробував? Цікаві такі. Печенюшки шоколадні. Класно? Ням-ням. Така тут гарна якась. Така. Їхній знак якийсь такий. Ну, кожен, що класно з собою брати кудись. Можна на роботу. Для маленьких перекусів. Кожна окрема печенюшка.
В такому пакетику. Прикольна ідея. А то іноді треба шоколадку ділити, а тут відразу поділено. Ось такі смачні ідеї подарунків на Різдво. Все, всім бажаю чудового вечора і смачного чаювання з печенюшками. Пока-пока.